Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію тернопільської команди «Поліція охорони ЗУНУ Динамо». І перед мікрофоном головний тренер команди Юрій Кравцов та капітан команди Юрій Паласюк. Юрій, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню поразку і особливо цікаво, чого не вистачило у третьому сеті.
Ем, <clears throat> Можна сказати, що в перших двох партіях вийшли таким напівекспериментальним складом. Е, Трохи в нас змінився, змінився стартовий склад, незіграність і, можливо, через це е, програли перших дві, а в третій вже додали трохи в захисті, більше таким складом, яким ми вже грали в початку сезону. Ну, трішки не вистачило, були в нас моменти, були в нас доігровочні м'ячі, які треба було добити. Самі віддали на своїх помилках.
Дякую вам. Юрій Анатолійович, що ви можете сказати про сьогоднішню гру?
Шкода, що гра не, ви... не, не склалася для глядачів. Не було ні напруги, не було того. Екс... Ну, інтрига якраз була, <laughs> не було боротьби. Е, оце шкода. Ну, а то, що ми шукаємо, як вже сказали, шукаємо свою гру в новому складі, в нових обставинах. Хочемо відновити. Я думаю, що все в нас ще є попереду, так що ми, ми не приходимо до, до точки закінчення. Подивилися на цю ситуацію. Будемо робити висновки. Пробувати. Пробувати щось по-новому зробити.
Дякую вам за коментар. Бажаю успіхів у наступних матчах.
От за це дякуємо вам.